Так, цього року.
Як це перевіряти свої педагогічні знання та відчути себе в ролі школярки, добре знає Ірина Галущак, вчителька початкових класів Тернопільської школи номер чотирнадцять.
В травні, дві тисячі двадцятому році, дві тисячі двадцять третьому році. Вважаю, що цього року
Педагогиня вже двічі проходила сертифікацію для освітян.
приємних хвилювань. Від сертифікації у мене залишилися тільки приємні враження. Чому подавалася? Тому що я хочу стати частинкою прогресивної освітянської спільноти, і мені це вдалося вже вдруге.
Сертифікацію вчителів початкових класів в Україні запровадили ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Минулоріч до неї долучили також учителів української мови і літератури та математики. Світлана Гудима – одна з учасників пілотного проєкту. Учителька математики готувалася декілька місяців, аби виконати всі поставлені перед нею завдання, які, за її словами, не такі вже і прості.
Це не те ж саме, що здають вчителі української мови, яким потрібно тест А Б В і відповіли. В математиці це зовсім працює по-іншому і досить часто на одне завдання не вистачає двох хвилин, там досить більше часу потрібно, щоб виконати, тобто записи робити, правильні обрахунки.
Під час сертифікації педагоги проходять незалежне оцінювання. Процедура схожа на З Н О та Ен Ем Те, які здають випускники. Другий етап – самооцінювання. Його проводять за спеціально розробленою анкетою від Державної служби якості освіти України. А третій – презентація практичного досвіду експертам під час відкритого уроку.
У мене дивилися мої уроки вчителі Київської області, незнайомі мені, чужі люди. І перші уроки, коли була пряма трансляція, я не бачила, хто мене дивиться. Настільки ще була інтрига того моменту. Я не знаю, хто, я не знаю, що і як вони сприймуть саме те, як я це роблю.
Успішне завершення сертифікації дає можливість вчителю пройти позачергову атестацію на підвищення кваліфікації або присвоєння педагогічного звання і отримувати двадцять відсотків заохочення надбавки до заробітної плати, до посадового окладу, ставки педагогічних годин.
Світлана Гудима у списку тих, хто успішно пройшов сертифікацію. Зі ста двадцяти п'яти балів у неї сто двадцять з половиною. Своїм результатом, розповідає, задоволена.
Я вважаю, що ми мусимо постійно черпати інформацію про способи, методи, нові технології якісь, тому що світ не стоїть на місці, ми мусимо постійно розвиватися, діти не стоять на місці, діти надзвичайно активно теж в технологіях.
Цьогоріч реєстрація для участі в сертифікації педагогічних працівників в Україні стартувала з п'ятнадцятого січня.
Насправді популярна ця процедура, це не саме таке важне.
У перші дні вже чимало педагогів Тернопільщини виявили бажання долучитися, каже Наталя Муравська.
Важне, важливо пройти тестування, важливий професійний стандарт, треба вивчити більше як сімдесят відсотків на, на сьогодні, на ранок, місць вчителів початкових класів і вчителів історії зайнято. Також по двадцять п'ять відсотків Вчителів математики і вчителів української мови і літератури.
Реєстрація на сертифікацію педагогічних працівників двадцять двадцять чотири триватиме до тридцятого січня, але її в будь-який момент можуть припинити достроково, якщо до кінцевого періоду реєстрації сформують необхідну кількість заявок.